Дорогий пастор Сандей, щорічно на небесах і на землі влаштовують свято з нагоди вашого дня народження. На небесах величезними буквами написано: з вірою непохитною, впевнено по землі крокує Син Божий Сандей Аделаджа. Слава Божа і велич небес супроводжують вас, бо ви зуміли побудувати близькі відносини з Богом і навчили нас наближатися до Бога. Ви стали сучасним Ісусом, який звільнював і продовжує звільнювати народи від рабства гріха і вести їх до світла. Ви є приклад істинного друга по серцю Бога. Ми вдячні вам за істину, яку ви нам відкриваєте, за честь служити в команді Божої мрії на ниві Царства Божого. Бажаємо Божого керівництва в усіх ваших проєктах. Нехай світло Божого прожектора освітлює ваш шлях в цьому році життя. Нехай Божа благодать і радість наповнює вас.
З любов'ю, повагою та вдячністю команда церкви Посольство Божої милості, місто Синельникове Дніпропетровської області.
Вітаємо!
Вітаємо!